Привіт, друзі! Сьогодні тестуємо засіб натуральний для видалення іржі і вапна. Торгова марка Green Max. Подивимося, як вона працює. Розвіємо міфи, чи вона працює, чи вона не працює. Зараз нанесемо засіб на іржу, металевий кут, і подивимося, як вона в роботі. Ви можете подивитись на банці. Кому цікаво, ставте відео на паузу. А ми продовжуємо експеримент. Залишайтесь з нами, ставте ваші вподобайки, коментуйте відео. Можливо, хтось має досвід використання даного засобу. Буде дуже приємно. Напишіть свій відгук. Погнали! Для тесту беремо звичайну щітку для краски. Так, друзі, що можу сказати по першому враженню? Дана паста має приємний різкий запах і таку структуру з гранулами. Можливо, в мене палець роз'їсть зараз. Давайте дивитися далі. Для тесту беремо такий ржавий метал. Наносимо його, даний гель, пасту на кутничок. Досі ржавий, такий доволі ржавий. Залишайтесь на каналі, подивимося на результат через 5 хвилин. Палець поки що в порядку, не роз'їло. Ну, друзі, ще щоб ускладнити завдання, ми беремо перший, один кінець ми нанесли щіточкою, а другий дочитали інструкцію. Згідно інструкції потрібно взяти вологу мочалку або якусь тканину і нанести на іржу. З іншого краю робимо цю процедуру. Подивимося, що краще спрацює.
Від 5 до 10 хвилин має бути результат. Я вважаю, що треба більше нанести пасти. Добре намажуємо. Все, друзі, і чекаємо. Так, друзі, пройшло 5 хвилин. Паста змінила колір. Друзі, змиваємо дану пасту нанесення. Як каже інструкція, змити водою. Один. І дивимося, що нам покаже інша сторона, де було нанесено кисточкою. Ну, скажімо так, що є якийсь мінімальний ефект, але, чесно кажучи, очікували більшого ефекту. Так, друзі, дивимося. Ефект, в принципі, якийсь мінімальний є. Ось дивіться. Мінімальний ефект є. З одного краю і з іншого. До речі, кращий ефект від нанесення щіткою з цього краю, бачите, чітко видно, що тут ржавчина відстала. Ну, ось такий результат. Кому сподобалось дане відео, прошу вас, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, адже наступні відео будуть ще цікавіші.